Добрий день, любі дітки! Сьогодні нас чекають нові пригоди в країні емоцій. Подивіться, хто до нас завітав у гості. Це гномік на ім'я Ображалкін. Я нічого не боюся, Ображалкіним я звуся. Мені хочеться дружити, з усіма в любові жити. Допоможіть мені, малята, більш на гномів не ображатись. Ображалкін, розкажи нам, що з тобою трапилось, чому ти такий ображений на всіх? І знаєте, що він мені розказав? Що ображається він на своїх друзів-гномиків, тому що Сумко не хоче з ним ділитися іграшками, а гномик Дивун не хоче з ним гратися. І в такі моменти він дуже сумує, ображається і іноді навіть плаче. Подивіться, який він сумний, ручки склав, ніжкою навіть так, мабуть, топнув, дуже ображений. Скажіть, будь ласка, діти, а коли ви ображаєтесь, то що ви відчуваєте? Сум, образу, може навіть злість. А як ми виглядаємо, коли ми ображаємося? Так, ми такі червоні, напружені, можуть навіть сльозки текти з очей. Не дуже гарно виглядаємо, справді? Послухай, гномику, і послухайте, дітки, яку розповідь я хочу вам розказати. Називається вона «Ображений Тарасик». Образився Тарасик на всіх. На маму за те, що вона його зранку розбудила, на татуся за те, що не дозволив узяти в садочок з собою іграшковий пістолет, на кішку за те, що вона його подряпала. По дорозі до садочка Тарасик образився на чужу собаку за те, що вона на нього нагавкала. А в садочку образився на подружку Оксанку за те, що вона не захотіла давати йому руку. Так і ходив цілий день ображений, нібито надутий, як гумова кулька. Ображений на всіх, насуплений і сумний. Дітки, а ви як гадаєте, кому від того стає гірше, що Тарасик цілий день ходив ображений? Так, справді, гірше самому собі. Замість того, щоб весело гратися, веселитися, Тарасик ображався і сумував.
Ось бачиш, гномику, той, хто на всіх постійно ображається, робить гірше собі в першу чергу. Тому, гномику, давай не ображатися, а дружити з дітьми і іншими гномиками. Дітки, а зараз ми будемо вчити гноміка Ображалкіна, як треба реагувати на різні неприємності. Я буду вам казати різні життєві ситуації, і якщо в цих ситуаціях діти вчиняли правильно, то ви будете плескати в долоні. Якщо діти реагували неправильно, то ми з вами будемо топати ніжками і таким чином навчимо нашого гномика Ображалкіна, як себе поводити. Слухайте уважно. Саша побачив Лізу, зрадів їй і образився. Правильно? Ні, топаємо ножками. Денис образився на Колю за те, що Коля забрав у нього іграшку. Правильно? Так, він правильно образився, показав, що Коля був неправий. Оленка так хотіла гратися з Катюшею, що образилася на неї. Правильно? Ні, топаємо ножками, топаємо. Люда образилася на Даню за те, що він не дав погойдатися їй на гойдалці, і пішла гратися з дівчатками. Чи добре вона вчинила, чи правильно? Так, правильно, вона показала, що хлопчик був неправий. Ось бачиш, гномику Ображалкін, діти, діти тобі підказують, що ображатися треба тільки тоді, коли тебе справді ображають. А ображатися постійно і на всіх не треба, бо будеш завжди сумувати і не матимеш друзів. Дітки, як ви гадаєте, а що ж робити, якщо ти вже чи посварився з кимось, чи образився на когось? Треба що зробити? Так, помиритися. І допоможуть нам в цьому мирилки. Давайте ми разом з вами вивчимо нову мирилку. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. Давайте ще раз. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. Запам'ятайте мирилочку, вона допоможе вам миритися.
А зараз я пропоную навчити Ображалкіна відчувати інші емоції. І для цього ми пограємо з вами в гру, яка називається один, два, три. Емоція замри. Я буду називати емоцію, а ви будете її показувати за допомогою міміки, тобто свого обличчя, виразу свого обличчя. Слухайте уважно. Один, два, три. Образа замри. Один, два, три. Спокій замри. Один, два, три. Сум замри. Засумували. Один, два, три. Радість замри. Добре. Дивіться, діти, у мене є ось такий мішечок. Називається він мішечок для образ. І ми покажемо нашому гномику, як можна розпрощатися з образами. Ось дивись, гномику, є мішечок для образ і є ось такі камінці. Давай зараз ми з тобою будемо складати камінці в мішечок для образ і згадувати кожну образу. Давай, починаємо. І так, це що у нас? Угу, це коли Сумко сумував і не хотів гратися з Ображалкіним. Так, цей камінчик для образ. Так, це коли Веселун називав його поганими словами. Справді за цього можна образитися. Так, а ось цей камінчик, так, це коли інші гномики не хотіли ділитися іграшками. А ось цей камінчик, а ну кажи, угу, це коли Злючко не позвав нашого гномика Ображалкіна грати в рухливу гру. І ось подивіться, дітки, багато камінців у нас зібралося. А ну, ми зав'яжемо наш такий мішечок для образ. Ви знаєте, він такий важкий. Ану, відчуй, Ображалкін, справді важкий. Його дуже важко з собою носити постійно. Виявляється, діти, якщо ти носиш з собою багато образ, то від цього на душі у тебе робиться дуже погано, сумно і невесело. І ці образи навіть Можуть так на нас погано впливати, що ми будемо сумними, невеселими, невеселими, роздратованими і можемо навіть захворіти. Але ж нам цього зовсім не хочеться. Нам хочеться бути здоровими і щасливими. Тому я пропоную і ображалкіну, і дітям від цього мішечка що зробити? Так, звільнитися від нього. Ми його разом з камінцями образи викинемо, щоб не заважав. Так. Добре, молодці! Ми зараз навчилися з вами відпускати образу. Діти, є почуття, які допомагають нам дружити і бути щасливими. Давайте подумаємо, що це за почуття. Так, радість, здивування, спокій. А є почуття, які заважають нам дружити, знаходити нових друзів і бути щасливими. Подумайте, що це за почуття? Так, справді, справді, це образа. Образа, злість, сум, вони нам заважають. Тому для того, щоб у вас було багато друзів, а життя було веселе і спокійне, менше ображайтесь, а більше веселіться. І сьогодні ми з вами прощаємося з нашим гномиком. До побачення, дітки, до нових зустрічей!